Дізнатися більше про професію нацгвардійця, зустріч військовослужбовців Національної гвардії України з учнями спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4 відбулася в Ужгороді. Це вже не перший візит нацгвардійців до навчальних закладів міста. Проте на цей раз аудиторія складалась з учнів 3-6 класів.
Зараз це чи не найважливіше пояснювати дітям, хто ми такі, чим ми займаємося, адже кожен день вони нас бачать, коли ми здійснюємо охорону громадського порядку, вони так чи інакше дивляться телевізор зі своїми батьками і розуміють, що є військовослужбовці.
Деякі наші військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід, ще декілька років тому були учнями таких самих шкіл. Тому спілкування з дітьми, розповідь про Національну гвардію – це дуже корисно і для наших військовослужбовців, і, я сподіваюся, для дітей.
Військовослужбовці показали дітям гвардійське екіпірування, яке вони застосовують при виконанні завдань з охорони громадського порядку та під час бойових дій. Про свою роботу із солдатами розповів і військовий капелан отець Роман.
Священник разом із військовими живе, служить і також організовує їм молитву. Те саме, що в церкві, але де військові? Якщо це на полі, то на полі. Ми ставимо стіл, беремо все, що потрібне, а саме для служби Божої треба хліб, вино. Так? Священник одягає на себе одяг священичий і молиться. Тому кожен військовослужбовець потребує також і цього духовного захисту, який кожен з вас потребує.
Діти мали можливість приміряти бронежилети, каски, випробувати рацію та познайомитись ближче зі службовим собакою, а згодом ділились враженнями від почутого та побаченого.
Сподобалось, коли нам давали рації щось говорити, коли нас водою обливали.
Ну, трошки важкий, ну, за те, що я деколи ходжу, то діти займаюся, та не дуже.
Поговорити по рації, пофоткатись з воєнними.
Нацгвардійців приємно здивував рівень обізнаності школярів. Учні ставили багато запитань, уважно вслухалися в кожне слово військових.
Жетон! А наш йому жетон, хто знає?
Щоб знав, що він поліцейський.
Да.
Для наших учнів людина в формі зараз – це символ сміливості та мужності. Ми повинні вчити дітей пам'ятати і знати подвиг тих, хто сьогодні захищає нашу батьківщину. Треба знати і пам'ятати, на що йдуть наші захисники заради майбутнього України. А наше майбутнє – це наші діти.